У Шосткинській громаді зростає кількість хворих на коронавірус. За останній місяць одужали п'ятнадцять пацієнтів. Про це стало відомо під час щотижневої апаратної наради при міському голові.
Хворих на коронавірус дев'ять. За вакцинацію на минулому тижні звернулося сто тридцять вісім осіб.
За словами директора Шосткинського районного центру первинної медико-санітарної допомоги, минулого тижня Міністерство охорони здоров'я затвердило оновлений список лікарських засобів, які підпадають під програму «Доступні ліки».
До цього реєстру належать препарати для лікування серцево-судинних захворювань, хронічних захворювань дихальних шляхів, цукрового діабету, розладах психіки, поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона та інсуліни. Загалом цей перелік включає чотириста вісімдесят шість препаратів, сто вісімдесят чотири з них повністю безкоштовні, інші йдуть з невеликою доплатою. Тому запрошую мешканців звертатися до лікуючих лікарів, до сімейних лікарів, отримувати електронні рецепти та отримувати лікарські засоби в аптеках-учасницях.
Шосткинська центральна районна лікарня продовжує отримувати медичну допомогу від міжнародних організацій. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар установи.
В п'ятницю від Міжнародної організації міграції, яка кілька тижнів назад надала нам потужний генератор, ми отримали ще один подарунок, ну, неочікуваний. Це сучасний фібробронхоскоп японської фірми Pentax. Це дуже хороший прилад. У нас не було бронхоскопа хорошого в лікарні, тому зараз будемо вивчати, володівати цим апаратом. Дякуємо їм за вже не за першу нашу допомогу.
У громаді продовжують роботу, аби надавати допомогу військовим, які воюють на сході України. На цьому наголосив міський голова.
Олег Теофілович, я вам давав доручення знайти автомобіль для військових. Свій автомобіль якийсь взяти і віддати військовим. От на, на, е, е, буквально на тій неділі в одному із на самих передових ранило двох бійців, і їх на плечах тягнули три кілометри, тому що не було автомобіля. Автомобіль розбили. Ваше, моє завдання остається в силі. На цій неділі питання повинно бути вирішено.
Центр надання адміністративних послуг продовжує надавати громадянам консультації щодо використання застосунку «Дія», а також в установі проводять роз'яснювальну роботу з бажаючими долучитись до гвардії наступу. За інформацією директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, зараз на обліку перебуває тисяча двісті двадцять п'ять безробітних. Для працевлаштованих мешканців громади наразі є можливість пройти курси підвищення кваліфікації.
Якщо вони хочуть підвищити кваліфікацію, за якими напрямками, то а, можна звернутися до центру зайнятості для отримання ваучера. Тобто а, Це грошова допомога по платі за навчання. О, в четвертому кабінеті їм все розкажуть, хай звертаються до центру зайнятості.
Як повідомила Наталія Сергейко, в закладах освіти громади посилено увагу до дотримання протиепідемічних заходів.
З метою недопущення поширення ковід дев'ятнадцять сто двадцять п'ять педагогів пройшли обстеження з використанням П Л Р-тестів. Результати негативні. Цю роботу будемо продовжувати і надалі по мірі надходження П Л Р-тестів до закладів охорони здоров'я нашої громади.
За інформацією начальників відділу освіти, поповнилася матеріально-технічна база освітян.
Минулого тижня отримали сто двадцять ноутбуків для педагогів за сприяння фонду Олени Зеленської для покращення якості надання освітніх послуг.
За словами очільника міста, зараз робота всіх галузей в Україні має бути направлена на допомогу фронту. Освіта не є виключенням.
Я був в офісі президента на минулому тижні і виникало питання про те, що вся освіта теж повинна перебудовуватися і направлятися на те, щоб допомагати фронту. Ви дайте свої пропозиції, що загальноосвітні школи можуть робити у цьому напрямку. Продумайте, які нові підходи можуть бути у цьому напрямку.
Добре.
Тобто того, тої роботи, яка була, на сьогоднішній день вже недостатньо. Треба, треба нові підходи шукати.
Міський голова подякував всім, хто вчасно спрацював та долучився до допомоги військовим на Сході. І наголосив, на цьому громада не зупинятиметься, а шукатиме нові шляхи, як підтримати захисників там, на нулі.
Добре попрацювали, придбали швидко автомобіль для Збройних сил України, для тероборони. І дякую Олександру Володимировичу за те, що оперативно попрацював Жук по автомобілю. Ми будемо ще вишукувати, вишукувати ресурси, вишукувати техніку і допомагати нашим Збройним силам. Тому що всі хлопці там. І без нас вони не зможуть виконати те завдання, яке стоїть перед всіма нами. Не зможемо захистити Україну.
Олександр Кролевецький – викладач станції юних техніків, а саме гуртка «Радіодеталі». Він демонструє нам саморобний ліхтар, виготовлений для Зе Ес У, в основі якого елементи від електронних цигарок.
Станція юних техніків разом з допомогою волонтерського центру «Добро» почала виготовляти ліхтарики для наших, наших Збройних сил. Виготовлення дуже просте. Потрібно використані одноразові сигарети, модулі зарядки, роз'єми, вимикачі та старі лампочки енергозберігаючі, світлодіодні.
Все збирається у будь-який корпус, лише щоб було зручно нашим військовим.
Саме цей екземпляр може працювати у двох режимах – безпосередньо як ліхтарик та як павербанк для підзарядки пристроїв.
Ємність його десять тисяч міліампер. Якщо заряджати гаджети, то можливо одночасно заряджати два гаджети на повну ємність їхню. І ще залишиться напруга для освітлення.
За словами Олександра, процес досить простий. Часу займає дві-три години.
Що треба на це? Модулі зарядки, роз'єми, ну і трошки вміння. Основний постачальник – це магазин «Радіодеталі». Там є все, що треба для виготовлення цих ліхтарів. Волонтерський центр «Добро» розпочав масове збирання цих електронних цигарок. Залучили майже усю громаду. Ну і за можливістю, як збираються акумулятори, робимо.
З виготовленням такого ліхтаря впорається і дитина. Ярмак під керівництвом викладача зробив вже сім таких ліхтарів.
Я навчаюся на гуртку радіоелектронне конструювання півтори року. За цей час я навчився робити ось такі, такі ліхтарі. У мене є схема, по якої я роблю ліхтарі. Це дуже легко, якщо приловчитися. Головне – полярність, вміння паяти та трішки часу.
Наразі умільці виготовили вже десять таких ліхтарів і відправили нашим захисникам. Говорять, можна робити і більше, але головне, чому процес гальмується – брак комплектуючих.
Нам необхідні електронні цигарки та або їхні акумулятори для виготовлення світлодіодних ліхтарів для наших З С У. За можливістю, у кого є використані е, такі от елементи, приносьте, будь ласка, у е, волонтерський центр «Шостка Добро».
Тому у тих, хто давно мріяв покинути шкідливу звичку палити, є чудова можливість відмовитись від неї на користь зе ес у.
Акумулятори, бензопили, тепловізори, рації, лікарські ноші, генератори, дрони та безліч інших елементів військової амуніції було придбано за рік війни громадською організацією «З любов'ю в серці». Дівчата, які самовіддано тримають волонтерський фронт, безмежно завдячують пересічним шосткинцям та тим, хто наразі проживає поза межами України, але теж постійно донатить для військових.
Це така колосальна робота по такому ланцюжку. Починається від простих людей, котрі там донатять потрошку, так, гроші, і вже закінчується тими волонтерами, які за кордоном можуть це все придбати і сюди нам доставити. І оцим таким міцним ланцюжком ми вже рік йдемо, працюємо і, дасть Бог, ще будемо допомагати. Я хочу дуже подякувати двом хлопцям, які з перших днів повномасштабного вторгнення нам допомагають. З перших днів я звертаюсь до них, і вони закуповують у Німеччині, в Польщі нам такі <laughs> круті штуки, як дрони, тепловізори, рації, навушники. І сюди нам передають. Один з них – це наш земляк, це Андрій Косенков, який підтримує зараз, мабуть, кожен збір, який йде. Саме зараз я знаю, що три машини нашим, нашим співмешканцям, шостинцям, будуть їхати на передову саме від Андрія.
Не менше допомагає і Роман Зелінський, який теж не відмовляє майже ніколи. Завдяки таким от добрим серцям українців, які наразі розкидані по всьому світу, вдалося зібрати гроші на надважливі та дуже дороговартісні девайси, які вже чекають на зустріч з хлопцями зі сто п'ятдесят третьої бригади.
Кожен збір ти, переж... ти проживаєш життя, ти звітуєш, ти постійно контролюєш, десь там щось іще паралельно шукаєш. Кожен раз ти спочатку з хлопцями уточнюємо ціну, як, що, куди. Потім тільки ми вже відкриваємо збори, і от навіть цей раз все, що приїхало, що ви бачили, це дрон, три тепловізори, один ми власний вели збір, а ще два тепловізори просили нас купити, посприяти в покупці, так, е, за їхні кошти.
Надважливою наразі є і допомога місцевих жителів. Саме вони своїм запалом та небувалою енергетикою заряджають пересічних жителів міста та громади і дають вірний посил тим, хто ще не визначився і коливається.
Окремо хочу подякувати нашим іншим громадським організаціям, таким як «Шостка Авто», як «Добре серце». У них там самих куча проблем, запар з цими тваринами, але в них свої там, так, своє життя в своїх організаціях, але кожного разу вони підтримують всі збори. Катерина Фомічова, то взагалі вона окремо ділиться постами, вона постійно щось придумає, щоб більш швидше його зібрати, вона зв'язується там з усіма можливими, кого знає, донорами. Така от у нас якась ячейка, родина, мабуть, уже. Це дійсно покликання, це дійсно життя, і вже без якого, якщо ти тут побував, якщо ти це все вник, і ти вже не можеш інакше.
Волонтери громадської організації «З любов'ю в серці» пишаються тим, що за рік війни люди змогли задонатити більше дев'ятисот шістдесяти тисяч гривень, які пройшли через волонтерів і набули реальної форми речей та девайсів, життєво необхідних для наших захисників.
Ми придбали шість акумуляторів, п'ять бензопил, дванадцять тепловізорів, вісім біноклів різноманітних із сітками, ну, в залежності від запитів хлопців, дев'ять комплектів рацій по чотири штуки Моторола, Придбали машину, ну, багато було тактичних рукавичок, це десь приблизно п'ятдесят пар, лікарські ноші дванадцять штук, тактичні навушники активні, вони дуже хлопцям допомагають при, для того, щоб захищати органи слуху, чотири штуки, три, два генератори, їзда без фар, два комплекта, Бендеро Павер, один Starlink, дрон, дві штуки ми придбали, один ось нещодавно самостійно і разом з Женєю Мороз другий. Багато було запитів на ліхтарі, це були різноманітні ліхтарі і з червоним світлом, і налобні ліхтарі, і звичайні підручні. Звичайно ж, це ж були ще карімати, спальники, засоби гігієни, продукти харчування, грілки хімічні, сушкарі. Тобто запитів було дуже багато. Ми навіть це вже і не згадаємо. Але саме головне, що це допомагає нашим хлопцям боронити нашу державу, нашу країну, наш спокій і наближати нашу перемогу.
Дівчата запевняють, що попри всі проблеми і негаразди готові і надалі працювати. Але самостійно впоратися з таким колосальним навалом роботи не зможуть. Тому закликають всіх приєднуватися і допомагати українським військовим. Адже, як говориться у відомій українській приказці, гуртом і батька легше бити, а ворога і тим паче.